Три основних аспекти, які 100% допоможуть жінці перетворити свого коханого на утікача. Трошки гумору, дівчатка. І так, перше. Повна розчиненість. Відмовтесь від будь-яких своїх інтересів, від усіх своїх хобі, від уподобань, від будь-яких занять. Перегляньте, будь ласка, свої плани, переплануйте їх згідно із вашим коханим, тому що ви віднині закохана. Ви маєте партнера. Відмовтесь від свого власного світу і станьте його частиною. І саме тоді, коли він відчує, що ви починаєте себе втрачати, у нього виникне страх, що так само він має втратити себе і може втратити себе. Він бачить, що ви повністю розчинені, і буде вважати, що має розчинитись так само й сам, і буде хотіти якомога швидше утекти. Наступний пункт – станьте йому мамочкою. Ні в якому разі його нікуди не відпускайте самого, ні на які сходинки з друзями, ні на які професійні свята. Дзвоніть по 150 разів, де він наразі перебуває, як почувається, чи не піднялась температурка, чи він пообідав, чи чим пообідав, як склався його день, і в тому числі, якщо він захоче десь кудись піти, то хай вам обов'язково подзвонить чи дасть знати, контролюйте його постійно, тримайте руку на пульсі. Саме тоді чоловік буде почуватися не ким іншим, як таким трішки винним, провинившимся хлопчиком. І що він буде хотіти від мамочки? Нічого, окрім утекти від неї. Наступний останній пункт – форсуйте злиття якомога швидше. Починайте використовувати займенник «ми» замість «я» і «ти». Ми так вирішили, ми завтра підемо, а наші плани на півроку чи наступне літо отакі, а наші діточки будуть виглядати саме отак. Тоді теж чоловік ніщо інше, як буде трішки ніби задихатися в оцих обіймах. Це ніби ключі від клітки. Він, можливо, і сам би оце все хотів, але буде почуватися, що ніби його хтось прискорює. Адже лише тільки тоді, коли він буде розуміти, що дверчата клітки завжди відкриті, він буде хотіти повернутися. Але ви, ці дівчатка, ці дверчата не відкривайте. <laughs> Щасти вам!